Ми раді вас бачити на нашому фестивалі. Фестиваль, який називається «Разом». Це благодійний фестиваль. Ну і, безумовно, ми маємо сказати про те, що можливість проводити подібні заходи, можливість допомагати, можливість е, продовжувати тримати Україну на всіх фронтах, відбудовувати її, вона дана нам виключно героїчним Збройним силам України, які боронять нашу державу з дві тисячі чотирнадцятого року. І незважаючи на те, що ворог там щось казав про три дні, все одно наші героїчні захисники та захисниці тримають оборону і наближають перемогу крок за кроком. Тому давайте поаплодуємо Збройним силам України. Ми їх підтримуємо всіма можливими способами. Ми в них віримо. Це головні герої України. І, безумовно, ми маємо сказати: слава Україні! Молодці! Дуже гучно відповіли. Так тримати, хлопці та дівчата. Це було прекрасно. Тепер я би хотів сказати декілька слів про організаторів, які об'єдналися у велику спільноту. Я маю на увазі різні організації для того, щоб створити подібну ініціативу. Тож, організатор сьогоднішнього заходу – благодійний фонд «Умас», який допомагає сім'ям з дітьми, людям у прифронтовій зоні та Збройним силам України. Цей фонд вже надав допомогу більше ніж ста п'ятдесяти тисячам людей на базі п'ятнадцяти представниць фонду у різних містах України, а також постійно підтримує центри розвитку дітей, медичні та спеціальні установи, а зараз веде активну роботу в проєктах оздоровлення, освіти та розвитку дітей. Також е- ми вдячні майстерні маркетингу та реклами Марії Жуковської, Мері Марк, яка розкриває можливості, створюючи ваш успіх. Мері Марк – це більше, ніж просто маркетингова агенція, це майстерня креативу, стратегії та ефективності, яка допомагає бізнесам, блогерам, артистам та експертам масштабуватися, ставати впізнаваними та досягати справжнього успіху. Це організатори. Також ми дуже вдячні нашим партнерам. Це британський е, благодійний фонд The Eneida Foundation, який системно допомагає сім'ям В П О, родинам загиблих воїнів, дітям, медичним установам на усій території України. Зокрема, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року за підтримки та координації благодійного фонду The Eneida Foundation стартував проєкт «Магія добра», що об'єднав зусилля двадцяти двох благодійних фондів для допомоги майже п'яти тисяч діток. А зараз підтримується фестиваль, марафон фестивалів «Разом», який проходить в тридцяти містах України. Також партнером є благодійний фонд «Міла», заснований Юренко Олексієм у дві тисячі чотирнадцятому році. З початком повномасштабного вторгнення на постійній основі надає різноманітну допомогу військовим, підтримав проєкт з реконструкції бомбосховища лікарні Охматдит та багато інших е, проєктів. Нашим партнером є компанія ГС Трейдинг та ЗЕВС Трейдинг, компанія енергетичного сектору, що не лише балансує та постачає електроенергію, але й запалюють серця добром. Ми вважаємо, що кожен вас сприяє не тільки розвитку, а й покращенню життя, тому активно підтримуємо благодійні ініціативи та робимо світ яскравішим. Це кажуть представники компанії ГС Трейдинг та ЗЕВС Трейдинг. Нашим партнером також є благодійний фонд «Мистецька ініціатива» з дві тисячі чотирнадцятого року, який системно допомагає а, центру Охматдит. В дві тисячі двадцять третьому році, завдячуючи мистецькій ініціативі, а також друзям та партнерам, було капітально відремонтовано укриття для дітей на чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Фонд системно допомагає дітям та лікарням, поліпшує внутрішні умови в центрі Охматдит. Нашим партнером також є Avenue Residence, надійний партнер, що підтримує нас в кожному благодійному проєкті. Виражаємо, висловлюємо подяку компанії сім ве це. Це друкарня, яка спеціалізується на виробництві поліграфічної та рекламної продукції в Києві. сім ве це поєднує сучасні технології, екологічні матеріали та індивідуальний підхід. І титульним партнером фестивалю «Разом» є компанія «Стратег». Індустрія ігор та творчості. Компанія системно підтримує проєкти УМАС для дітлахів в укриттях, а також спільного проєкту «Магія добра» і багато інших проєктів. За останні роки лідер у сфері виробництва ігор та творчості компанія «Стратег» подарувала більше ніж п'ятсот тисяч одиниць своєї продукції дітям, а на цей фестиваль компанія надала продукції для усіх тридцяти міст, які приймають фестиваль. А також організації та компанії-учасники фестивалю. Це компанія «Перший канцелярський» та «Канцтрейд», які допомагають фонду УМАС з перших днів повномасштабного вторгнення в проєктах допомоги дітям та зе ес у. Компанія «Крайна», природня вода з чистих джерел Закарпаття. Перша в категорії прямого розливу, збагачує організм поживними речовинами та призначена для щоденного вжитку. Компанія «Владі Тойс», торгівельна марка «Владі Тойс» – це український виробник дитячих розвиваючих ігор, який популярний не тільки на території України, але й в інших країнах Європи. Компанія «Владі Тойс» більше двох років підтримує благодійні проекти УМАС по забезпеченню укриттів. Б К К – провідний український виробник солодощів. В асортименті понад п'ятдесят найменувань смаколиків, які підкорюються з першого шматочка. Б К К «Щастя є». Ми е, вдячні видавництву «Ранок» та торгова марка «Жайвір». Це також наш надійний партнер благодійності, який допомагає благодійникам збільшувати масштаби допомоги, зберігаючи якість продукції, та яка надходить е, людям. І медійний партнер нашого благодійного заходу – медіагрупа «Наші телеканали», до складу якої входять національні телеканали «Наше М'юзік», «Наше Ретро», «Етно ТВ», «Музвар» та «Пешен». Ці телеканали є справжніми амбасадорами української культури, адже їхнє мовлення виходить далеко за межі України. Давайте подякуємо всім партнерам. Я розумію, що вам було важко слухати, але це великі компанії, благодійні організації, які вклалися зусиллями, фінансово вклалися для того, щоб створити такий масштабний фестиваль у багатьох містах України. Тож давайте привітаємо. Я запрошую на цю сцену для вітального слова голову благодійного фонду УМАС Артема Глінського. Привітайте, будь ласка, оплесками. Це людина, яка дуже багато робить для того, щоб створювалися потужні громадські благодійні ініціативи. Прошу.
Е, Всім привіт. Ну, ви, в принципі, могли мене бачити, бігаю туди-сюди, оскільки мені дійсно важливо, щоб це свято для вас пройшло рівно так, щоб кожен із вас був задоволений. Тому що філософія всіх тих партнерів, які ви бачите за цією спиною, які зараз стоять на сцені і які ходять по локаціям, це для того, щоб доставити вам трошки більше щастя. І е, я не буду розказувати тут багато, про фонд розказали, робимо багато класно, але е, що буде тут? Окрім концерту, який ми зараз тут для вас підготували, тих партнерів, яких перерахували, е, в другій частині концерту всім дітям будуть видані такі символічні подарунки. Хтось вже взяв участь в акції «Донат за лимонад», е, хтось робить донат просто так, е, але хочу сказати, що він робить це не просто так, він йде в благу справу. Тому е, щодо соціальних мереж, чим це важливо? Якщо вас бачать в соціальних сетях, вони знають те, що ви їм розказуєте. Ви можете їм розказати, де ви були, вам сподобалось чи ні. Зробіть фотографію, запостіть, відмітьте фонд, і це нам також допоможе, щоб ваші люди, які вас бачать, бачили також і нас. І я буду тут сьогодні на сцені ще другий раз, я розказувати багато не буду. Тому я хочу, щоб всі ви, перш за все, були щасливі, настільки щасливі, наскільки це можливо в цей день і в наступні дні, які будуть в Україні.
Прекрасно, я думаю, що варто поаплодувати, чудові слова і дуже правильні сенси зараз були закладені. Прошу.
Доброго дня, мене звати Олексій Юренко, я є засновником благодійного фонду «Міла». Допомагаємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні таке свято, хочу вас привітати. Діти – це наше майбутнє. Так що підтримуємо дітей, захищаємо їх і донатьте як можна більше. Дякую. Слава Україні!
Молодці.
Робимо добрі справи разом!
Прекрасно! Разом нашою великою потужною.